Душа через об'єктив. В Івано-Франківську реалізували проєкт «Дружини Янголів. Розправити крила». Це спеціальна фотосесія для жінок, чоловіки яких загинули на полі бою. Ініціювала фотосесію голова громадської організації «Дружини Янголів» Люба Василів.
Я пам'ятаю один переломний момент, коли я вперше намалювала губи червоною помадою, накрутила кучері, то мій син прийшов і каже: "Мама, ви така красива, як з татом". І я тоді, мене ніби холодною водою облили, бо я думаю, за що я в них відбираю ще й маму? Чому я це роблю? Я маю на це право, я єдина для них опора. Але всі ж розуміють, що жінка по своїй природі – це краса. І якщо, наприклад, через оцей фотопроект ми допоможемо жінці, відкриємо в ній ту красу, нагадаємо про те, якою вона може бути, якою вона була для свого коханого, якою вона може бути прекрасною для своїх дітей. Ну, то звісно, що це буде прекрасно, і ми недаремно створені, і недаремно ми гуртуємося для цього.
Фотопроєкт нагадав жінці, що вона має право й надалі бути гарною, працювати та реалізовувати власні ідеї. Відтак вплинути на стереотипи суспільства про образи вдови, жінки, яка вчиться жити за двох, та мами, яка є єдиним стимулом і прикладом для дітей.
Багато, багато дівчат, яких, в яких загинули чоловіки на війні. І хочеться якось їх підтримати. Хочеться їм допомогти, щоб вони зрозуміли, що вони гарні, щоб вони дозволяли собі жити, щоб вони дозволяли собі десь іти, десь, десь з дівчатами, з людьми, десь спілкуватися. Ми розбираємося, ходимо в гори, ходимо в природу. Ми їхали в поїздки. Ми просто можемо зібратися на каву, обговорити свої такі якісь проблеми, питання, посміятися разом можемо, поплакати.
Нині дружини Янголів налічують понад сотню учасниць. Долучитися до спільноти можуть жінки, які втратили своїх чоловіків на війні. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.